Політолог Петро Олещук доєднується до нашого ефіру. Мої вітання, доброї ночі.
Доброї ночі.
Та, ну, те, про що сказав Володимир Зеленський, спілкуючись із представниками західної преси, з колегами від The New York Times, це досить амбітні плани. Я думаю, ви чули, я перерахував, які саме теми будуть підняті, але це не означає, що по них одразу буде консенсус. Як це має виглядати? І, ну, здавалося б, це, там, знаєте, гуманітарний зріз, гуманітарні питання. Але тут ми маємо справу з Росією, тому, тому я висловлюю ось ці сумніви.
Ну, знову ж таки, я не можу сказати свої припущення щодо того, як це може виглядати на практиці. Окреслені відповідні питання. І я, в принципі, розумію, чому вони окреслені саме в такому вигляді, тому що це ті питання, щодо яких, я думаю, має бути, принаймні, як на мене, найменше розходжень. Тому що всі ці аспекти пов'язані із світовою безпекою, із звільненням людей, ну, це, в принципі, те, що не повинно загалом якось когось розділяти. І це ті питання, які можна вирішувати і треба вирішувати. Звичайно, все буде залежати від конкретного переліку учасників, але найголовніше те, що, ну, в принципі, я не бачу причин, чому жодна держава світу не могла би приєднатися до вирішення цих питань. Тому що, знову ж таки, як би ти що не декларував в контексті пріоритетів своєї зовнішньої політики, ну, все одно ті питання, які озвучив президент України, ну, вони ж є, як на мене, такими, що, ну, не повинні бути зрозумілі для кожного. Але на практиці побачимо. Звичайно, буде залежати від переліку учасників, кількості держав, конкретних формулювань, які в кінцевому рахунку будуть ухвалені. Зрештою, Україні важливо на даному етапі запустити сам процес для того, щоб потім перейти до інших питань, які, як на мене, теж є не менш важливими.
Ну так, але процес є обширний, і тут насправді є низка таких м- глобальніших підтем, скажімо, тому що в цілому саміт миру і, там, я думаю, назва його, вона відповідає на питання, про що саме йтиметься, але, бачите, тут ось цей е, гуманітарний блок – це, це одна частина, а коли йдеться, наприклад, про деокупацію, про те, е, яким чином можна, скажімо, дійти певної згоди, тобто фіналізувати це все, от просто що ми отримаємо за підсумками цього саміту і наскільки е, можливим, наскільки вірогідним е, мати якусь спільну позицію настільки різних країн, тому що ну, там йшлося і про глобальний південь, можемо пригадати, та е, Індія, наприклад, важливий гравець, та так само е, йшлося і про, про країни е, Латинської Америки так само. Тобто кожна країна має свої інтереси, вони відрізняються. От наскільки е, реалістичним буде дійти певної згоди і зафіксувати це е, по факту?
Ну, для цього, власне кажучи, саміт і збирається. Тобто є низка держав, які, в принципі, підтримують Україну від початку російської агресії. Вони здебільшого об'єднані в рамках так званого формату «Рамштайн» і працюють, наприклад, над допомогою Україні у вигляді озброєння.
Але Україна, в принципі, якби просто хотіла одержати, наприклад, засвідчення підтримки від цих держав, то, в принципі, зробити це, мабуть, не важко. Але задача України не просто, наприклад, одержати чергові слова підтримки від своїх союзників, але і залучити в цей процес якомога більше держав. От, власне кажучи, в цьому і полягає одна із основних задач даного саміту, який має відбутися найближчим часом у Швейцарії. Тобто не просто союзники України, а держави, які донедавна, ну, принаймні, якось не намагалися особливо в цей процес включатися. І для цих держав так само є відповідні мотиви і відповідні причини, чому вони можуть і мають цей процес включитися. Тому що так або інакше війна в Україні зачіпає весь світ. У всьому світі починається ескалація, починається е, ріст напруги, е, починаються проблеми із продовольством, з цінами і тому подібне. І це все в кінцевому рахунку є наслідком російської агресії проти України, тому час уже всім долучатися до вирішення цієї проблеми. А тому, ну, справді, це амбітна мета – домогтися, щоб були спільні рішення різних держав з різних частин світу і, як ви справедливо відзначили, з різними інтересами і різним розумінням цих інтересів. Ну, але якогось іншого шляху нам не залишається. Це основний напрямок роботи української дипломатії, тому а, треба в цьому напрямку працювати і домагатися реалізації поставлених цілей, які поставлені вищим політичним керівництвом України.
Ем, рівень репрезентації, рівень представництва, наскільки він важливий? Певно, тут, я думаю, варто ем, виокремити найбільш впливові країни, це деякі країни європейські, Німеччина, Франція. Обов'язково належить говорити про Сполучені Штати Америки. І ось ця інформація, яка з'являлася про те, що ну, навряд Джо Байден з'явиться на цьому саміті у Швейцарії, е, окрім, ну, скажімо, там, престижності і, е, і медійної складової, на що це впливає, хто саме буде репрезентувати ту чи іншу країну?
Ну, звичайно, що репрезентативність показує відповідний рівень ставлення до тих рішень, які будуть підтримуватися, можливість відповідні рішення ухвалювати. Тобто, звичайно, це важливе питання, ну і це, власне кажучи, сигнал про рівень і масштаб обговорюваних питань. Тому це справді дуже важливо і недаремно були запрошені саме очільники держав, тому що ми знаємо, що відповідні наради в форматі, наприклад, радників відбуваються вже неодноразово, відбувалися раніше. От, ну, зараз, в першу чергу, орієнтація саме на глав держав, на тих, хто ухвалюють якісь відповідні політичні рішення. Тому для того, щоб ці рішення були ухвалені, звичайно, потрібне представництво тих людей, які ці подібні рішення можуть ухвалювати. Але не треба, знову ж таки, відкидати те, що, наприклад, окремі держави будуть представлені на різному рівні. Це теж достатньо позитивно, тому що, як показує практика, Сам факт представництва в будь-якому форматі відкриває можливості для того, щоб на більш високому форматі, на більш високому рівні держава була представлена, ну, наприклад, під час наступної зустрічі. А всі ми розуміємо, що навряд чи цей саміт буде останній в даному форматі. Тому я думаю, що, в принципі, тут треба ставитися, ну, не те, щоб обережно, ну, але, в принципі, треба сприймати будь-який рівень представництва. Тому що, звичайно, представництво на найвищому рівні – це важливо, але будь-який рівень представництва – це може бути в тому числі заявка на наступні зустрічі, які будуть стосуватися, наприклад, наступних пунктів мирної ініціативи України.
Ну, до речі, щодо наступних пунктів і того, як в подальшому ця мирна ініціатива буде виглядати, кілька тижнів тому представники Швейцарії теж відповідали на запитання, чи доречно говорити про залучення Росії і коли так направду Росія могла би бути запрошена. Це не означає, що вона долучиться і прийме це запрошення, але в теорії, бодай, таке запрошення могла би е, отримати. На що представники Швейцарії говорили про те, що так, рано чи пізно Росія має обов'язково з'явитися, якщо йдеться от про, зокрема, цей формат, але питання коли? Я розумію, що наразі навіть не відбулася ось ця перша зустріч, але ну, там, динаміка і, і, і що дасть нам е, відповідь на це питання? Чи після ось цієї першої зустрічі можна буде прогнозувати, власне, те, коли би таке запрошення можна було вислати?
Ну, я би поки що цього прогнозувати не взяв, не взявся, тому що дуже, як на мене, до цього ще далеко. Ну, спочатку треба напрацювати якусь відповідну спільну позицію, щоб потім уже цю позицію можна було пред'являти комусь. Поки такої позиції немає, щось прогнозувати достатньо важко. Навіщо ця позиція потрібна? Тому що всі ми прекрасно розуміємо, що таке нинішня Росія і що таке нинішній російський режим. І їм, в принципі, не важко підписати будь-що завгодно. І потім це спокійно порушити, посилаючись на те, що там, наприклад, на території України почали вирощувати якихось там комарів-вбивць чи там якихось там заражених голубів. Для того, щоб цієї шизофренії більше ніколи не було, потрібно, щоб будь-які відповідні домовленості, папери, переговори були чимось і кимось забезпечені і гарантовані. Гарантіями цього всього Україна, пошуком цих гарантій Україна в тому числі займається і на даному саміті теж. Щоб це не було виключно у форматі, наприклад, Україна проти Росії, щоб це було у форматі велика частина цивілізованого світу та Росія. Тоді це вже щось абсолютно інше, щось набагато більш серйозне та ґрунтовне.
От. Але знову ж таки, як це все забезпечити, я думаю, що на саміті так само має обговорюватися.
Ну, я думаю, що в цьому питанні трохи більше ясності буде після завершення саміту, тому тут належить дочекатися. Ну, а окрім іншого, якщо ми вже говоримо про ці взаємини Росії і Західного світу, то впродовж останнього часу ми мали інформацію від спецслужб різних країн. Це стосується і Скандинавії, країн Балтії, так само деяких європейських інших держав про те, що росіяни активізовують свої спецслужби. Отже, є реакція на це. Всі провокації країни-агресорки на кордонах з Євросоюзом та НАТО – це частина брудної гібридної тактики. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. За його словами, Росія такими вчинками намагається залякувати світ, а тому НАТО у відповідь слід вживати рішучих заходів. Почуємо, потім обговоримо.
Нещодавні російські провокації на кордонах Є С і НАТО в Естонії, Фінляндії та Литві є частиною типової російської гібридної тактики залякування. Україна вже неодноразово стикалася з такими діями Росії. Ми знаємо, що найефективніший спосіб протистояти їм – це єдність, сила і непохитна взаємна підтримка. Ми також закликаємо НАТО до рішучих дій на захист Естонії, Фінляндії, Литви. Коли ми всі будемо сильними і єдиними, ніхто не зможе нас залякати. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.
Ну, так, принаймні, на, станом на зараз виглядає, що порадити з росіянами от в цій темі поки що не вдається. Просто тому, що знову і знову з'являються якісь нові інформаційні вкиди, провокації ось на кшталт цієї, яка упродовж тижня з'являлася спочатку офіційно в Росії, потім її видаляли, наприклад, та про перегляд кордонів в Балтійському морі. Це ж теж можна трактувати як якусь таку провокацію, власне, те, те про що говорив зараз Кулеба. Яка мала би бути належна реакція для того, і чи вона полягає лише в військовій площині для того, аби, ну, скажімо, росіяни принаймні трохи динаміку в цьому збавили?
Ну, ви знаєте, все доречно свого часу. Якщо, наприклад, говоримо про реакцію на будь-які відповідні зазіхання, то, звичайно, на певному етапі вона могла бути і цілком не військова, але вона повинна була бути достатньо рішуча та серйозна. Зараз, чесно кажучи, я думаю, що Росія рано чи пізно все одно прийде до е, якихось спроб якось, знаєте, перевірити НАТО на ефективність. І от вони до цього, власне кажучи, готуються, причому мова не йде в даній ситуації про, знаєте, якесь там повномасштабне вторгнення на територію держав-членів НАТО. Ні, їм це не потрібно. Просто якісь відповідні провокації, перехід кордону, якісь там обстріли.
з метою просто подивитися на реакцію. Якщо, наприклад, реакції не буде, можна буде спробувати щось далі. І подібним чином просто розхитувати НАТО зсередини, як вони вже методично розхитували інші інституції міжнародної безпеки, тому що головна задача російського режиму – це розхитування системи світової безпеки. І те, що от НАТО, керівництво держав постійно малюють якісь так звані червоні лінії, постійно говорять про те, що ні, ні, за жодних обставин ми з Росією воювати не будемо. Оце все в кінцевому рахунку і створює у росіян відчуття безкарності, відчуття того, що вони, в принципі, можуть робити все, що завгодно, і в кінцевому рахунку породжує уже ризики не лише для, наприклад, України, але і для безпосередньо самих держав-членів НАТО. До речі, керівництво України так само це неодноразово говорило. Та що, в принципі, про це говорити, судячи з активності, наприклад, країн таких членів НАТО, як, наприклад, Литва, Латвія, Естонія на кордоні з Росією, де вони будують відповідні оборонні споруди, у них так само є відповідне побоювання, достатньо серйозне і обґрунтоване, що справді от Росія може перейти до якихось більш конкретних провокацій по відношенню до держав-членів НАТО. І це все в кінцевому рахунку починається із нестачі лідерства і нестачі політичної волі, яку достатньо чітко відчувають в Росії і намагаються це якимось чином використовувати проти безпосередньо держав НАТО. І поки ця воля не почне виявлятися і проявлятися, ну, зрозуміло, що росіяни будуть намагатися і далі розширювати зону нестабільності, ширити її скрізь, руйнувати все, як вони люблять і можуть це робити.
Ну, бачите, тут ми просто не встигнемо це обговорити, але я думаю, так на перспективу просто згадаю, наскільки серйозний цей виклик може бути. Телеканал ей бі сі News напередодні повідомляв, посилаючись на свої джерела, про те, що росіяни перед виборами в Сполучених Штатах Америки можуть готувати навіть спільні провокації з Північною Кореєю. Якого характеру ці провокації можуть бути? Там йшлося про навіть військову загрозу. Ну, тут потребуємо, звичайно, більше конкретики, але це просто, нехай це буде такий резюмуючий фактор про те, що це, ця загроза, вона розвивається. Тобто це не є щось стале, це є щось, що надалі має свою динаміку. Дякую вам за те, що в пізній порі знайшли час, за ваш аналіз. Нагадаю, Петро Олещук, політолог, з нами так на відеозв'язку.
Добре.